Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розцвітала квіточка оця, заплету її віночок, буде до лиця. Одягнула вишиванки вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Прикладу собі у коси стрічок чарівних, моя вишита сорочка біла, наче сніг. Хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Про Суми слава у віки, хай лине гордо і врочисто над берегами віки, найкраще в світі наше місто. Ми любимо, ми славимо рідне Святе. Суми місто радості, вічно молоде. Суми місто радості, вічно молоде.
Маленькі козачата станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, про неї вірні ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, про неї вірні ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай злітає рідна пісня, наче чайка в небеса, в ній ясна душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, про неї ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Україна наша мати, про неї ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Добрый вечер. Мы рады приветствовать всех присутствующих и отсутствующих. И э, сейчас хотим поблагодарить деток наших и подарить им такие, ну, скажем так, сувениры, футболки. Футболки получат все выступающие сегодня. Хочу обратиться к вам, наши соседи. Хочу, э, наверное, так с гордостью сказать, нам с вами повезло, у нас с вами есть три депутата на Роменской, такого не было никогда. И, наверное, э, вы видите, мы стараемся делать все, что можем, и даже чуть-чуть того, что не можем, стараемся делать. И уверяю вас, мы сделаем все для того, чтобы нам с вами было здесь комфортно, для того, чтобы мы получали удовольствие на наших улицах и переулках, чтобы мы не боялись ходить здесь в темное время суток, чтобы мы ходили чистыми по улицам после дождя. Ну и еще раз благодарю вас за то, что вы есть. Желаю всем крепкого здоровья и приятного отдыха.
Дорогие друзья, я тоже от всей души хочу поздравить с этим праздником, нашим праздником. И хочу отметить, что мы уже не первый раз здесь собираемся. И это место, оно уже воплощено в проекте, который называется объект под названием «Мамин сквер». Мамин, потому что здесь собирается много-много деток, и это должно быть место, в котором вот те святые материнские чувства, они бы проявлялись, пересекались, и чтобы у мамочек любого возраста, самых молодых и уже не молодых, чтобы была возможность здесь встретиться, и чтобы здесь пересекались дети и взрослые, и общались, и выражали свои положительные эмоции, чтобы здесь была радость, смех и любовь. И от всей души вас с праздником! Пусть будет все в ваших семьях хорошо, добра, радости и тепла вам. Спасибо вам за все.
Дорогие уважаемые соседи, почему соседи? Потому что мы с вами ходим по одним дорогам, по одним тротуарам, ходим в одни магазины. И вы всегда можете нас увидеть, встретить, если что, подержать за ухо, подзатыльник дать, если мы что-то неправильно делаем. Я хочу вам пожелать в первую очередь, конечно, всем здоровья, ну и, конечно же, мирного неба. Чтобы у вас все получалось, чтобы у вас, вам хотелось после работы ехать не только домой, а ехать в наш микрорайон. Я думаю, у нас все вместе с вами получится. Хотелось бы выразить большую благодарность коллективам детских садов тридцать два и тридцать три, директору школы номер двадцать пять Голуб Лидии Васильевны, конечно же, коллективу школы. У нас сегодня прошел футбол. Молодежь, конечно, выиграла у стариков, ну ничего, я думаю, они подтянутся. У нас прошел, у нас прошел, э, флорбол, соревнования по флорболу. Кубок выиграл детский сад номер тридцать три. Я вам скажу, я вам скажу, по импульсивности, по накалу отдыхает любой матч на Олимпиаде, на чемпионате мира. И кто не видел, я думаю, очень многое потерял. Ну и еще хочу попросить у вас прощения, что мы тут вышли и забираем ваше время. Я заканчиваю, вы пришли на концерт, поэтому отдыхайте и удачи вам всем.
Ваші оплески. Відкриття цього сезону дует баяністів Іван.
Друзі, зі святом вас! Щастя, добра, миру, благополуччя вам та вашим близьким! Танцюємо, співаємо разом!
Пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Василино. Із каси води напити, знаю, добре знаю, все одно твоєї хати також не минаю. Озовися, посміхнися, верховинко люба, стану я у твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна, файна Василино, і співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Дорогі друзі, а я з великим задоволенням запрошую на сцену організатора сьогоднішнього заходу, депутата міської ради Ігоря Перепеку, якому є право представити нашого міського голову. Отже, запрошуємо Ігор Перепека, ваш депутат.
Александр Николаевич, будем просить как Деда Мороза. Александр Николаевич, давайте все вместе. Лысенко! Ну, пока міський голова поднимается, э, я, если честно, выпросил право, я последний раз на сцене, поэтому мешать больше вам не буду. Э, выпросил право представить нашего міського голову, прошу его поприветствовать.
Вы знаете, сейчас основной объект, который делается у нас на переулке Безымянном, э, и вот очень часто спрашивают, а кто делает, міський голова чи депутаты? Я хочу сказать, что делаете вы. Почему вы? Когда э, собирали все проблемы, то две трети людей, которые писали, какие у нас основные проблемы, написали, что это переулок Безымянный. Поэтому благодаря вашим усилиям, настановам, поддержке міського головы, депутатского корпуса у нас получилось это сделать. Но нам бы хотелось больше, правильно? Поэтому мы, я думаю, сегодня в міського головы выпросим улицу Декабристов на следующий год, улицу, улицу Соколиную, ну и, конечно, Мамин сквер. Поэтому он должен нам сегодня, ну не должен, мы его попросим, чтобы он нам это все пообещал. Все, спасибо, слушайте міського голову.
Доброго дня, шановні земляки, сумчани. Доброго дня, шановні мешканці мікрорайону, Роменського мікрорайону. В принципі, ти, Ігор, сказав все правильно. Єдине, що він сказав, що я должен, я не должен, я обязан. От. І правий в чому? В тому, що дійсно все, що робиться, це за настановами і зверненнями е, вас, за вашими настановами, а також е, згідно планів роботи Сумської міської ради і виконавчого комітету. Запланували, зробили. І, в принципі, так воно і повинно бути. Що стосується, за які кошти це робиться і хто це робить. Роблять це працівники, наші працівники Шляхрембуду, підрядні організації. А за які гроші? За гроші бюджету Сумської міської ради. А що таке бюджет Сумської міської ради? Це податки. Це ваші гроші, ті, що ви сплачуєте. Тому я хочу сказати, що мені дуже було приємно після того, як а, спеціалісти обстежили всі бюджети міст України і визначили, що три міста в Україні – це Суми, Чернівці і Вознесенськ, були визнані такими, що їх бюджети самі вищі по прозорості. Це дуже важливо. Я думаю, що все, що ми робимо, ви бачите на вулицях нашого міста. Ви знаєте, сьогодні ви, мабуть, бачили, що я вже думав, що мене запросили, щоб пофотографуватися тільки. А потім, коли підходили, ну, я розумію, дітей. А, а потім, коли підійшли, підходили зараз, е, ви до мене підходили з питаннями, з е, проханнями, на що звернути треба увагу. Е, саме краще питання мені сподобалося мужчина, який підійшов і сказав: е, скажіть, будь ласка, Олександр Миколаївич, Як місто буде розвиватися? Знаєте, такого глобального питання стратегічного, ну, я, знаєте, я даже давно просто не чув. А, ну, і я відповів е, так, як я думаю. А, я сказав, що місто буде розвиватись тоді, коли в ньому будуть робочі місця. Що для нас основне? Робочі місця і зарплата. Все інше, все інше, все інше ми зробимо. Тому що дійсно легко робити, коли є розуміння, коли є плани, коли є підтримка. І я просто хотів би сказати, що от нашому місті, нашому місту в цьому році триста шістдесят один. Ну, досить поважний. Е, а? Поважний, да, дуже поважний вік. А, е, і, знаєте, але хочеться сказати, що все одно наше місто, от воно не втратило тобі молодості, красоти, ошатності. І дуже приємно, що в нашому місті живуть такі люди. Найголовніший здобуток і цінність, краса нашого міста – це люди. Це ви, шановні, це ми з вами, це наші діти. Коли нас питають з вами, да, а, навіщо ми працюємо? Ми кажемо, ну, ми працюємо для того, щоб жити. А навіщо ми живемо? Ну, ми живемо заради наших дітей, заради нашого майбутнього. Тому от зараз ми виступаємо, знаєте, як приємно, що діти нас не слухають. Бо дійсно їм це не потрібно. У них дитинство має бути нормальним. У них повинні, повинен бути, е, дитячий майданчик. Е, дійсно, е, згоден, що, що коли бігаєш в футбол на такому полі, ну, знаєте, жалко, що травмоопасне покриття. Ну, так вирішило тоді, вирішили тоді в Радянському ще Союзі, тоді наші, е, керівники міста, коли хто був раніше, ну, чомусь так покривали таким покриттям. Ну, так була традиція, стандарти були. Я думаю, що ми з вами повинні прийняти, от сьогодні, може, навіть таке рішення разом, можемо навіть проголосувати. Зробити тут, е, нормальне покриття таке, щоб воно було не травмоопасне. Я думаю, в цьому році, звісно, ми не зробимо, а от на наступний рік, я якщо запропоную, якщо заплануємо, то зробимо. Погоджуємось. Що стосується скверу. Гарна ідея, нормальна ідея. А, ну, я там вже прочитав внизу за, за підтримки міського голови Олександра Лисенка. Ну, в принципі, правильно написали, щоб вже нікуди не дівся. Нормальна ініціатива, підтримую також. Я думаю, в цьому році заплануємо відповідні бюджетні кошти. От, а на наступний рік будемо втілювати цю ідею, цю ідею в життя. Що стосується ремонтних робіт, які йдуть у нас, е, ну, я так скажу, що Соколину треба зробити. В цьому році ми не встигнемо її зробити. Хоча ми думали, ми не казали про це публічно, але ми думали встигнути зробити, не встигнемо, правду кажу сразу.
А на наступний рік плануємо ремонт глобальний, вже капітальний ремонт вулиці Роменської. Це повністю вся вулиця до монастиря ми її зробимо. Що ще? Ну, те, що тут робимо, ну, це ми доробимо, і ви бачите, що почали, в принципі, вулиця, цей провулок безім'янний, я думаю, що ми доведемо це до логічного завершення. Я просто пам'ятаю, як ми в прошлому році з вами спілкувалися, і мені казали, зробіть, будь ласка, ну, за дорогу, до речі, ну, кажуть тільки автомобілісти, а е, всі казали за тротуар. Я думаю, що вже там декілька днів і ми завершимо цю роботу. Отакі десь наші плани. Хотів би сьогодні, ну, знаєте, я не думав це сьогодні казати про те, що там, що ми робимо, як ми робимо, для чого. Ну, ну просто стільки питань, е, е, щойно от п'ятнадцять-двадцять хвилин, як ми обговорювали, всі задавали єдині питання, як воно буде, що воно буде. Я хочу сказати, що е, такий нормальний девіз, девіз для нормальної людини, що невирішених питань е, не має бути, тому що, в принципі, все одно рано чи пізно проблему, проблеми треба вирішувати. З проблемою не можна довго жити. Це наш також девіз. Треба, якщо воно щось, проблема є, треба вирішити і забути, що вона колись була. Я думаю, ми відремонтуємо всі дороги. За два роки, я думаю, що в нашому місті не буде доріг, які, по яких не можна проїхати. Приватний сектор, е, кажуть, ми не приділили до, ну, стовідсоткової уваги приватному сектору. Я думаю, що просто ми не встигли, не встигли зробити все в приватному сектору, тому що дуже багато доріг, які треба зробити. Але головний пріоритет, ви знаєте, нашої роботи, бачите, що ми робимо. Досить про справи. Хочу побажати всім вам здоров'я, процвітання кожній родині, достатку і добробуту, а всім нам миру. Буде мир, буде все в нашому житті добре. Щастя вам, всього найкращого. А дітям гарного настрою і хай не слухають дорослих, бо у них повинно бути дитинство. Хай відпочивають наші дітки. Ви наше майбутнє, і ми живемо раді вас. Здоров'я, щастя, зі святом нашого міста, з Днем Роменського мікрорайону. Всього найкращого! Даже в Китай, не ми в Китай, не ми в Китай, а китайці нас беруть. Таджикистан, Казахстан.